Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні поговоримо про найгарячіші новини зі світу штучного інтелекту, що змінюють майбутнє вже зараз. Anthropic представила бета-версію голосового режиму для Claude, що дозволяє спілкуватися з ШІ голосом і отримувати аудіовідповіді з транскрипціями та підсумками, наразі лише англійською мовою. Безкоштовний план обмежує кількість запитів до тридцяти на день, тоді як платні надають розширені можливості, включаючи інтеграцію з Google Workspace. Claude також підтримує веб-пошук для всіх користувачів, що робить його серйозним конкурентом ChatGPT. Microsoft опублікувала результати дослідження своєї моделі Aurora в журналі Nature, яка демонструє революційні можливості у прогнозуванні погоди. Навчена на понад мільйона годин даних, Aurora перевершує традиційні методи точністю та швидкістю, передбачаючи не лише погоду, а й якість повітря, урагани та океанські хвилі. Модель генерує прогнози у п'ять тисяч разів швидше за класичні системи, вже інтегрована в M S N V R і доступна для розробників на GitHub. Salesforce купила компанію Informatica за вісім мільярдів доларів, посилюючи можливості своєї платформи Agentforce для роботи з ШІ. Інтеграція рішень Informatica з Data Cloud, MuleSoft і Tableau створить єдину платформу для автономних ШІ-агентів, що зміцнить позиції Salesforce у сфері даних і штучного інтелекту, конкуруючи з ServiceNow, Snowflake і Databricks. Tencent відкрила код HunyuanPortrait, яка перетворює статичні зображення облич на реалістичні анімації. Модель демонструє високу якість передачі міміки, підтримує створення анімацій із однієї фотографії і перевершує аналогічні рішення. Доступна на GitHub і Hugging Face, але потребує потужної відеокарти. Tencent планує розширити її можливості для роботи з відео. Стартап SpAItial, заснований співзасновником Synthesia Матіасом Ніснером, залучив тринадцять мільйонів доларів для розробки просторових моделей, здатних створювати три D середовища на основі тексту чи зображень. Технологія генерує інтерактивні середовища з реалістичною фізикою. Компанія вже відкрила список очікування для раннього доступу, планує монетизацію через A P I та зберігає компактну команду. Mistral A I оголосила про запуск Agents A P I для створення інтелектуальних агентів, які можуть планувати, виконувати завдання, зберігати контекст і взаємодіяти з A P I, базами даних та документами. A P I підтримує код, веб-пошук, генерацію зображень, забезпечує гнучке ціноутворення та позиціонується як конкурент OpenAI, Google і Anthropic.
На Google I O компанія анонсувала SignGemma ШІ – модель для перекладу жестової мови в текст у реальному часі. Наразі вона працює з A S L та англійською, але Google планує розширення мов. Модель інтегрується в продукти Google, підтримує офлайн роботу, забезпечує приватність і доступна для тестування розробниками. Дякую за перегляд відео. Залишайтесь із нами, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших технологічних трендів.